Представники ринку нерухомості вирішували, як збільшувати продажі житла в нинішніх економічних умовах. Хоча ми з вами знаємо, довіра до компанії і купівельна спроможність – ось головні фактори, які впливають на реалізацію нерухомості. Однак є чимало інших речей, на які варто звернути увагу інвесторам. Про них сьогодні у випуску. Це «Ера будівництва». Долучайтесь! Задача відділів продажу – реалізувати якомога більше житла. Завдання інвестора – обрати найбільш надійний і якісний об'єкт для інвестицій. Ініціатори зустрічі представників різних будівельних компаній визнають майбутнє тільки за чесними і прозорими забудовниками.
Тільки побудова чесного бізнесу, законно оформленого бізнесу має майбутнє. Адже люди зараз дуже підраховують гроші, ставляться обережно до забудовника, враховуючи репутацію тих, які порушували законодавство. Тому відділам продажів надзвичайно важливо отримати інформацію і досвід один одного, як працювати з людьми, щоб довіра була.
Намагаючись з'ясувати, чи можна довірити будівництво своєї квартири тому чи іншому забудовнику, потенційні інвестори роблять глобальну помилку, кажуть експерти. Наприклад, намагаються заглибитися у питання землевідводу, хоча це теж не зайве, замість того, щоб вивчити історію компанії.
Если изучить историю компании, то, ну, вопросы землеотвода отпадают. Девелопер, который реализовывает проект, он полностью несет ответственность за все циклы.
Сергій Локоть, фахівець відділу продажу найбільшої столичної будівельної компанії «Київміськбуд», вважає, що на продажі впливає асортимент житла, в якому мусять бути враховані вимоги різних інвесторів, і тих, хто має намір інвестувати у двоярусне житло, і тих, хто шукає скромніше помешкання.
Тобто в Київміськбуду, в Київміськбуді, як ні в якій організації, є асортимент житла. У нас в активній роботі, в будівництві на сьогоднішній день близько сорока п'яти об'єктів. Зважаючи на те, що у людей, у людей не так багато грошей на сьогоднішній день, а все одно в будь-який час потрібно вирішувати своє житлове питання. Ми запровадили проєкт по Горлівській двісті п'ятнадцять, в якому на кожному поверсі є по чотири квартири тридцять-тридцять два квадратних метри загальної площі. Це квартири-студії. Такі квартири користуються неабияким попитом, перш за все через те, що вони невеликої площі і кінцева сума вартості такої квартири, вона невелика. Незважаючи на те, що будівництво щойно розпочате, По цьому об'єкту ведуться активні продажі.
Що ж до історії компанії, то, як ми переконалися безпосередньо у відділі продажу «Київміськбуду», значною мірою завдяки усій попередній діяльності цієї компанії житло від холдингу і обирають інвестори.
Ну, ми зацікавились в першу чергу це Київміськбудом, тому що сама надіжна компанія. Ну і во-вторых, лучше взяти, як то говориться, новостройку, ну, намного лучше, да, чим брати, допустим, вторинний ринок і потім ще пере, переробляти все. Тут вже все готово, все з нуля. Нова квартира.
Єлизавета Лацько встигла попрацювати у відділі продажу, розташованому в першій черзі житлового комплексу у Святошинському районі Києва біля озера та лісу. Сьогодні допомагає обирати житло інвесторам у центральному відділі продажу «Київміськбуду».
Велика перевага Київміськбуду, що ми створили відділи продажу у різних районах Києва. Наприклад, у Подільському, Святошинському, в Печерському, це в нас і на французькому кварталі, і також наш центральний офіс. І, звичайно, ми говоримо про нові відділи продажу, які відкриватимуться найближчим часом. Це у нас на Воровського. Тому я вважаю, що це дуже хороша практика відкривати відділи продажу для наших інвесторів, щоб вони були зацікавлені в співпраці з нами і щоб вони були задоволені нашою роботою.
А якщо інвестор ще не визначився, який саме об'єкт відвідати, куди інвестувати, можна зайти на сайт «Київміськбуду» і переглянути відео будівництва чи вже готового житлового комплексу. І це ще одна новація від компанії. Серед інших факторів, що впливають на продаж житла, особисті якості працівників відділів продажу, правильне позиціонування об'єктів нерухомості на ринку, але головною залишається репутація забудовника.